Діти – найцінніше, що у нас є, адже саме вони – майбутнє нашої країни, тож і догляд має бути відповідним. Сьогодні у Житомирському обласному перинатальному центрі матусям зробили подарунки та привітали з народженням дітлахів.
Я вас вітаю із святом Незалежності. Ми хотіли це зробити вчора, але враховуючи такий складний день і такі часті тривоги, це не зробили. І просто, щоб ви розуміли, що це подарунки не просто, памперси – це банально, а це все-таки до Дня Незалежності символічно. Хай ростуть маленькі патріоти. І відвідали перинатальний центр, привітали новонароджених діточок і їх мам з Днем Незалежності. Просто в такий важливий день для України дуже хотілося подарувати мамам хоч кусочок, маленький кусочок свята і побажати нам всім мирного неба.
Усім матусям подарували памперси та інші найнеобхідніші речі для малюків. Особливу увагу привертають малесенькі боді з прапором України та написом «Серце б'ється». Символічно, що за минулу добу ми всі чули сім сигналів повітряної тривоги, а лікарі перинатального центру – сім криків новонароджених дітлахів.
Було дуже багато тривоги серед діток, серед мам, які дуже переживали за своїх немовлят. Тому наші пацієнти фактично добу провели у сховищі. І, до речі, в сховищі у нас народилось вчора чотири малюка. А взагалі за добу двадцять четвертого серпня у нас народилось чотири найкращі хлопчика і три найкращі дівчинки, які ощасливили свої сім'ї.
Незважаючи на всі тривоги та біганину у сховище, молода матуся каже, її Іринка народилася в належних умовах.
Ну, народжувала двадцять третього ввечері пізно, то була ніч спокійна, а оця ніч то була, ну, така, як у всіх в області. Народжували тут в родзалі на поверсі. Символічне будь-яке ім'я і будь-яка народжена в дану пору дитина, воно буде мати якийсь свій генетичну вже пам'ять. Тому я думаю, що вони просто будуть більш, мабуть, патріотами ще, ніж ми.
Лікарі особливо турбуються про психологічний стан своїх пацієнток, тому з майбутніми мамами працюють психологи. Обладнання перинатального центру постійно оновлюється. Нещодавно завдяки спільній співпраці з ЮНІСЕФ у лікарні з'явилися нові апарати.
Спільна співпраця з ЮНІСЕФ і дуже багато обладнання, яке вони нам надали для перинатального центру. Це дуже важлива для нас допомога, тому що, незважаючи на те, що обладнання в нас є, його все одно недостатньо для того, щоб надавати адекватну медичну допомогу і в самих приміщеннях, і в бомбосховищах.
Загалом сьогодні з Днем Незалежності привітали тридцять одну молоду маму. Анна Чепель, Юлія Цяцкевич, телеканал С К один.
Степан Бандера, Володимир Зеленський, Тарас Шевченко і ще дев'ять визначних постатей прикрашатимуть календар на дві тисячі двадцять третій рік. Проєкт розробили члени громадської організації «Молодіжний інтеграційний центр» ще на початку війни.
Ідея зародилася під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, адже в той період кожен намагався себе проявити або на військовій арені, або в активною волонтерською діяльністю. Ми з, з громад... з членами громадської організації порадилися і охарактеризували себе, що потрібно працювати в контексті національно-патріотичного виховання.
Для розробки календарю зібрали п'ятнадцять молодих істориків та художників, аби разом розвіяти міфи Російської Федерації про те, що Україна не має своєї історії, і показати, що у нас вона куди багатша.
Адже агресор завжди поширював наратив, що в нас нема своєї історії, в нас немає незламних постатей, і ми всі фактично були створені в часи Володимира Леніна. Ці наративи потрібно було розвіювати, і ми вирішили серед молоді популяризовувати даний проєкт «Незламні постаті в історії України».
На сторінках календарю розмістили Богдану Марію Світлик, Богдана Хмельницького, Івана Виговського, Олену Телігу, Лесю Українку, Аллу Горську, Петра Калнишевського, Василя Стуса та Ліну Костенко. Кожен із них представляє місяць, у якому народився. Та члени громадської організації кажуть, щоб умістити усіх незламних постатей України, дванадцять місяців у році замало.
Як сьогодні казали, той, хто не має минулого, той не має майбутнього. І обиралися постаті таким чином, що кожна незламна постать, яка була висвітлена сьогодні, вона внесла свій певний вклад в історію України. Вона, її участь у цьому вкладі у історію України, вона не переоціненна, її не можна просто викинути з історії України. І всі, кожна незламна постать, вона внесла свій вклад, внесла своє життя, поклала на те, що фактично нашу історію повернути в такому руслі, якому вона є на сьогоднішній день, щоб ми, скажімо, стали тими, ким ми є сьогодні.
Поки на руках є сто примірників, їх молоді Житомирщини роздадуть безкоштовно. Та голова громадської організації каже, попит зростає, а тому такі календарі робитимуть ще. Але й на цьому зупинятися не збираються. У своїх майбутніх проєктах планують увіковічнити й пам'ять про наших захисників.
Надалі будемо шукати грантову підтримку стосовно друкації даних календарів. Але хочу звернути увагу, що сталість даного проєкту буде полягати в тому, що ми плануємо видати ще У восени інформаційний збірник «Незламні постаті Житомирщини», де якраз коротко вже розповісти про історичних діячів Житомирщини і сучасних воїнів, героїв, які з Житомирщини і віддали життя за свободу України.
Сьогодні під час презентації календарю до заходу в онлайн-режимі долучилася і заступниця міністра молоді та спорту, а голову організації нагородили від імені міністра.
Дмитро, дуже вітаю. Пані Марині покажемо.
Покажемо, да.
Напевно, перші, хто в лави Збройних сил пішли, це молоді люди, які дійсно розуміють на вашому прикладі, що все, що буде відбуватися завтра, ми творимо своїми руками вже сьогодні. Дуже дякую вам за вашу працю.
Я скажу, Дмитро Ткачук дійсно заслуговує тієї відзнаки, відзнаки дуже високого рівня. Нам дуже приємно, що така відзнака в нас до Дня молоді, скажімо так, була передана Житомирщину і саме була передана саме цій людині, Дмитру Ткачуку, тому що я знову ж таки повторюючись, він дійсно повністю відповідає вимогам, критеріям, які ставить Мінмолодьспорту в частині реалізації державницької політики.
Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал С К один.
Дзвонив тільки і казав: моліться Богу, моліться Богу, бо ви живете ще в раю. Ви просто не представляєте, яке пекло ми бачимо. Повинні завжди пам'ятати, пам'ятати, тому що це настоящі наші герої. Він говорив, що якщо ми не будемо захищати, хто ж захищати? Я
Чоловік жінки з перших днів повномасштабного вторгнення штурмував військкомати, аби захистити нашу державу від ворога. Та Олег Федорович зробив це ціною власного життя. І таких історій в Україні тисячі. Лише Овруччина за шість місяців втратила з півсотні своїх синів.
З Овруччини загинуло більше сорока восьми наших побратимів, наших дорогих овручан, наших героїв. двадцять сім героям вже присвоєно сьогодні, були матері, дружини, присвоєно і нагороджено званням почесного громадянина міста Овруча і занесено в книгу наших героїв.
Кожен з них мужньо клав голови за те, щоб синьо-жовті кольори міг вільно носити кожен українець, а наш прапор майорів у кожному населеному пункті. Тож з нагоди Дня прапора в Овручі урочисто підняли найбільший в місті стяг.
Так як сонячні промені освітили наш прапор, такою сяючою має бути і наша Україна. І в першу чергу, каже народний депутат України Арсеній Пушкаренко, який також завітав на свято, це завдання влади.
Сьогодні я бачу два завдання. Перше – це все для перемоги. І друге – далі будувати таку Україну, щасливу, заможну, велику Україну, яка буде дійсно відповідати сьогодні тим, тій ціні, яку ми сьогодні платимо.
Овручина сильно постраждала від російської навали. За півроку громада зазнала біля ста обстрілів. І тоді на допомогу кидалися усі небайдужі. З нагоди свята Арсеній Пушкаренко нагородив місцевих, які своїм професіоналізмом зробили найбільший вклад для наближення перемоги. Серед них медики, рятувальники, лісівники.
Робили, що могли. Бо всяке було, було, і тушили, було, ну, і провізія було, і людей з лісу забирали, і воєнних забирали після обстрілу. Спали по два часа, були машини підготовлені в будь-яке время суток виїхати.
На Родицькій громаді декілька сіл знаходились в окупації. Внаслідок обстрілів була значно пошкоджена інфраструктура. Через руйнування мосту люди виявилися відрізаними від району. Постала нагальна потреба в продуктах, адже полиці в магазинах поступово спорожніли, а транспорт дістатися туди не міг. Та попри все, згадує начальник селищної військової адміністрації, громада впоралася.
Працювали, хоч не всі, але деякі заклади торгівлі працювали, працювали медичні заклади, працювала наша лікарня постійно, яка приймала не тільки, скажімо, людей, які виїжджали із окупованих населених пунктів, а вона приймала і військових, і цивільне населення, яке потребувало цього. Підприємці, які певний проміжок часу там трошки були на простої, потім все-таки домовилися з ними, вони доставляли ліки, доставляли продукти харчування.
Та історія боротьби за вільну Україну куди довша. На День прапору не могли й оминути село Базар. Депутат разом із військовими вшанували пам'ять загиблих воїнів У Ен Ер, які сто років тому в бою з більшовиками теж боролися за нашу незалежність. Зараз громада поступово оговтується від активних бойових дій. Та проблеми досі існують. З метою ознайомитися з ними Арсеній Пушкаренко відвідав деокуповані населені пункти та особисто поспілкувався з населенням.
Є питання, які староста чи селищний голова сьогодні не можуть вирішити. Є питання, які треба десь в області підштовхнути. Тому я сьогодні приїхав для того, щоб поспілкуватися, зрозуміти, де є які питання, де я чим можу допомогти, і щоб ми разом ці питання відпрацювали.
Перше питання, яке наболіло в наших жителів, нашого населення, це мости.
Мост, міст, який знаходиться в селі Грезля, ви проїжджали, і там мостик у селі Нова Радча. Ну, надіємося, що нам обіцяли, що з вересня місяця будуть, ну, не відновлювати, скажімо, там, робити переїзди.
Окрім мостів, одним з головних питань залишається освітлення. Багато ліній електропередач пошкоджено. До деяких проблемних ділянок дістатися неможливо. Депутат відвідав Давидки та Радчу, вислухав усі проблеми та обіцяв вирішити найближчим часом. Окрім цього, привітав місцевих зі святом та запевнив – разом до перемоги.